Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, чи вийде в нардепів заборонити російську у школах. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, як військові частини зможуть мобілізувати людей без Те Це Ка та чому влада досі мусить першочергово відповідати на звернення героїв Радянського Союзу. Цього літа Державна служба з якості освіти оприлюднила результати дослідження щодо української мови у школах, і воно показало, що та частка учнів, які використовують українську в школі в побуті, стала меншою відносно минулого року, і так само з вчителями. Звісно, що там йдеться про якісь кілька відсотків, але все одно це показник. Правда, що є нюанс, що, наскільки я зрозуміла, цього року дослідження більше акцентується на міських школах. Ясно, що міські школи більш русифіковані, ніж сільські, і це теж могло вплинути. Але все ж очевидно, що є проблема з російськомовністю у школах, і якщо щодо уроків ще є закон, який зобов'язує вчителів вести уроки українською, то на перервах, в принципі, жодних заборон немає. І зараз я підняла цю тему, тому що нардепи подали законопроєкт про створення україномовного середовища в школах. Я особисто трошки скептично ставлюсь до цього рішення, до цієї пропозиції. Зараз обговоримо, чи може це рішення нам допомогти. Оксано, що саме пропонують нардепи?
По-перше, в законі про забезпечення функціонування української мови як державної вживається поняття мова освітнього процесу. Тобто це включає не тільки уроки, це включає в тому числі мову спілкування на перервах, зокрема вчителів з дітьми, на стадіонах і так далі. Тому тут є один такий нюанс в законодавстві, в принципі, в нас це вже врегульовано. А в цьому законопроєкті група народних депутатів, там їх аж тридцять дві штуки з різних фракцій, з «Голосу», з «Слуги народу», з «Європейської солідарності», навіть з групи «Довіра». Вони пропонують визначити, що таке українськомовне освітнє середовище. Вони кажуть, що це коли учні і студенти спілкуються з вчителями, батьками та іншими працівниками школи лише українською мовою як під час занять, так і в будь-яких інших ситуаціях у стінах та на території навчального закладу. Який механізм пропонується? Пропонується зобов'язати заклади освіти створювати це українськомовне освітнє середовище. І все. Тобто,
Хочеться спитати, і що?
ну от, якихось конкретних механізмів е, немає. Проект, по факту, він є декларативний і, на мою думку, популістичний, тому що, по-перше, немає ні механізмів впровадження цього українськомовного освітнього простору, по-друге, немає механізмів контролю за виконанням цього такої вимоги. І, як на мене, такий законопроект, він навпаки може породити певні конфліктні ситуації на мовному ґрунті, і тому взагалі постає питання, а чи нам потрібна така ініціатива.
Ти згадала, що зараз навіть на перервах, по ідеї, законодавство врегульовує те, якою мовою всі мають говорити. Це українська мова, ну, якщо ми не беремо до уваги там школи з мови, мови навчання нацменшин, там інші нюанси. Але загалом, окей, законодавство каже, що мусить бути українська. У нас є якісь ефективні способи контролювати це?
У нас є інститут уповноваженого з захисту державної мови, і, як на мене, це доволі ефективний інститут. Він розглядає звернення, у підсумку він може або накласти попередження, або штраф, і він розбирається в кожній конкретній ситуації, кожне конкретне порушення розглядає і вирішує, чи достатньо попередження, чи потрібно накладати штраф. В уповноваженого є представники, які якраз цим, власне, і займаються. Тому, як на мене, придумувати ще якісь механізми і ще додаткове створення українськомовного простору зараз не дуже є доцільним, тому що я не впевнена, чи це взагалі якось допоможе, чи це змінить ситуацію. Очевидно, що проблема русифікованості навчальних закладів і шкіл, і університетів, вона є, і очевидно, що діти дуже часто жаліються, що в київських школах, садочках діти досі спілкуються російською мовою. До прикладу, приведу дитячий садочок мого сина. Звичайно, що всі вихователі і всі працівники закладу спілкуються українською мовою, на всіх заняттях українська мова, але діти між собою говорять часто російською. І коли я кажу: Марко, ти не можеш дивитися мультики російською, і ти не можеш вживати будь-які слова російською, він каже: мама, я нічого не можу зробити з тим, що інші діти говорять російською. Тому, як на мене, в таких питаннях варто працювати з батьками, поширення курсів, якщо <laughs> немає достатнього рівня володіння державною мовою, можливо, якась інформаційна кампанія. Але, очевидно, це вирішити одним законом, який зобов'яже заклади освіти формувати українське мовне серед освітнє середовище, цього недостатньо.
Давай повернемося до уповноваженого. Я дуже поважаю пана Тараса Кременя, нашого уповноваженого. Я вірю, що ця людина справді горить українською мовою і хоче робити все, аби українська мова була захищена на всіх рівнях. Але подивимося, наприклад, звіт за минулий рік. Минулого року до уповноваженого по школах надійшло двадцять сім звернень щодо порушення мовного законодавства. З них дев'ять – це Київ. Справді в Києві. В Києві є така проблема, і в Києві також скаржаться. шість – це Дніпропетровська область, чотири – Одеська, три – Харківська, два – Львівська і по одному з Волинської, Житомирської і Миколаївської.
По-перше, двадцять сім зі всієї країни – це, очевидно, дуже мало, тому що ми розуміємо, що якщо, ну, типу, навіть в самому Києві, я думаю, що якщо ми просимо людей в коментарях написати, чи вони стикались, там, якщо в них є діти, або в знайомих є діти, ми вже нарахуємо більше двадцяти семи шкіл, в яких можуть бути такі проблеми. По-друге, два звернення з Львівщини і жодного, наприклад, з Запорізької області. Очевидно, що Львівська область не є більш русифікованою, ніж Запорізька, просто що в, у Львівській області вже є оце середовище україномовне, куди там російськомовні люди не вписуються. І тому, або там російськомовний вчитель не вписується, якщо він там щось сказав на перерві. І тому люди скаржаться. А що робити, якщо в умовному Запоріжжі більшість учнів може в якійсь школі говорити російською, вчителі так само, ніхто ні на кого не скаржиться, всім нібито окей, але ми розуміємо, що це порушує мовне законодавство. Що робити?
В мовному законодавстві є, знову ж таки, механізми. Насправді, скарги до уповноваженого захисту державної мови – це вже як остання, можна сказати, інстанція. Наприклад, якщо вчитель порушує вимоги мовного законодавства, можна поскаржитись директору або департаменту освіти, органу місцевого самоврядування. І тоді, якщо на цьому рівні вони не вирішать, то вже можна звертатися до уповноваженого з державної мови. Як на мене, можливо, потрібна більш детальна популяризація і роз'яснення саме цього механізму, як можна подати цю скаргу, але ще якихось додаткові, додатк... але придумувати ще якісь додаткові механізми, які начебто покращать ситуацію, точно не варто.
А мовних інспекторів не було в законодавстві в нас?
Насправді, з мовними інспекторами дуже цікава ситуація. Коли я працювала над законом про державну мову, то в найпершій редакції законопроєкту були мовні інспектори, але фактично це були як представники уповноваженого захисту державної мови, які можуть проводити перевірки, до прикладу, на підприємствах або в магазинах, в школах, в тому числі в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади щодо дотримання мовного законодавства. І вони можуть накладати або попередження, або штрафи. Тобто, фактично, за тим функціоналом вони повністю співпадають <laughs> з уповноваженим захисту державної мови. Просто саме поняття мовний інспектор, воно дуже лякає, і російська пропаганда його розкрутила просто до такої <laughs> фантастичної істерії, що в кінцевій редакції закону про державну мови про слово «інспектор» взагалі забули.
Але в Івано-Франківську про це слово згадали. Там анонсували створення мовної інспекції, і станом на середину вересня сімдесят чотири людини згодилися стати громадськими інспекторами програми підтримки української мови. В соцмережах було багато мемів про це, але якщо серйозно, чи може це бути чимось адекватним?
Мер Івано-Франківська Марцинків сказав, що це громадська ініціатива, Начебто і громадяни, які хочуть бути мовними інспекторами, вони вже звернулися, ти назвала їх скільки, і вони начебто будуть слідкувати за виконанням закону про державну мову, і вони зможуть скаржитись в поліцію, якщо хтось його порушує, або будуть робити зауваження. Просимо вас вживати державну мову, якщо вам важко говорити українською, отут є такі курси і так далі. Але, як на мене, така ініціатива зараз вона є не дуже доречною, тому що ти сама сказала про реакцію людей на це, і це сприймається доволі вороже. Очевидно, що в нас досі є проблема з засиллям російської мови в багатьох сферах життя, але згадай ситуацію в дві тисячі, наприклад, п'ятнадцятому році, коли ти приходив в Ocean Plaza і тобі казали «Здрасті», а ти продовжував говорити українською, вони продовжували тобі пропонувати свої товари чи послуги російською мовою. Чи згадай, наприклад, соцмережі, до прикладу, дві тисячі вісімнадцятого року. Я більш ніж впевнена, що навіть ти, можливо, читала блогерів, які пишуть російською мовою.
У вісімнадцятому я вже не писала російською, але коли я вчилася у школі, я ще писала російською насправді, тому що Житомир досить таки русифікований.
От, я ніколи не писала російською, але як я виявила в своїх архівах, в мене є скріни якихось, наприклад, кулінарних блогів, які я читала там в дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році, які російською. Звичайно, що зараз такого я б собі не дозволила, але тоді це було абсолютно повсюдне. Тому ситуація насправді дуже змінюється. Те саме візьмемо телебачення. Звідки ми знаємо російську мову, навіть якщо, наприклад, я не вмію писати нею і не хочу говорити, але я її знаю, я її розумію. Звідки? Звичайно, що це телебачення, звичайно, що це е, поп-культура. Ти знаєш про групу Ранетки, групу Корні, Фабрику зірок і так далі. <laughs> Я просто це загадую, і мені трошки соромно, але це все наше дитинство, це все наша е, юність. Е, тому насправді ситуація, мов, е, тому насправді мовна ситуація в країні, вона суттєво змінилася. Коли ми згадаємо, наприклад, дві тисячі п'ятнадцятий рік, і коли перша леді Марина Порошенко, вона ледве-ледве говорила українською мовою, за цим було спостерігати так собі. Зараз ситуація значно краща.
Я якраз днями згадувала, як Володимир Зеленський від слів «зійдемося десь посередині» прийшов до рівня, коли про нього роблять тіктоки, що Зеленський забув російську. І це справді свідчить про те, що ми багато просунулись, але є ще досить багато проблем. Тобто ти згадала, що от зараз ти приходиш в торгівельний центр, і ти, якщо звертаються російською, ти принаймні можеш мовним законом заткнути цих людей. Але іноді мені доводиться робити дуже незадоволене обличчя і казати, що я взагалі-то зараз в поліцію позвоню, якщо ви не будете обслуговувати українською.
І, бо це іноді це дуже бісить.
Ні, звичайно, що простір для вдосконалення і простір для подальшої українізації, він є досі величезний. Але не варто взагалі <laughs> порівнювати ситуацію зараз і в ситуацію десять років тому, особливо в публічній сфері. У мене, наприклад, на парах в Києво-Могилянській академії ніхто не викладав російську, але в інших університетах, в тому числі київських, у мене подружка вчилася в академії ес бе у, і в них частину пар викладали російською мовою.
Це для мене шок, тому що в Острозькій академії теж не було російська, але це прямо принципова позиція Острозької академії.
Ну от, а, а з тим, що працювати з дітьми, працювати з підлітками, насправді це має бути дуже чітка позиція батьків. Тому що коли моя дитина дражниться і каже мені якесь слово російською, я його зупиняю, кажу: Марко, і дивлюсь просто на нього <laughs> дуже злим поглядом. Він одразу зрозуміє, такий: ой-ой-ой, я забув. А є діти, які досі споживають російські мультики, і російськомовні мультики в тому числі. І що дуже дивно, дуже часто з цими мультиками проблема саме на заході країни, і батьки, які начебто російськомовні, які, і батьки, які є україномовні, які себе б'ють в груди, які вони патріоти, не бачать проблему, чому їхні діти споживають російськомовний, а дуже часто і російський контент. Тому, насправді, якщо ми говоримо про дітей і про українськомовне освітнє середовище, тут, насправді, дуже велика відповідальність і батьків.